Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням втретє сьогодні, одинадцятого травня, у неділю, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день. Ну і реакція, звичайно, і статистика. Дуже багато важливих знань. Насамперед, от закінчилося це побідобєсне перемир'я, і одразу полетіли шахеди. Ми ще вранці про це говорили, і вже шкоди встигли вони наробити. При тому, що запускали з Брянська, Шаталова, Міллерова, Приморсько-Ахтарська, це в Російській Федерації, Приморськ, це тимчасово окупована територія Запорізької області. Тобто фактично все готували, ще й з Криму, з Гвардійського так само запускали сто вісім одиниць. сто вісім одиниць, там і шахеди, і ці безпілотники-імітатори. Причому сьогодні коефіцієнт корисної дії такий непоганий. В принципі, зрозуміло, що, на жаль, не всі збили, але зі ста восьми уражено там і оці локаційно втрачені було сто одна одиниця. Ну, ті, що ребами загашені без негативних наслідків, але там, де було збиття, то, звичайно, на жаль, потерпали території. От Сумщина насамперед, при тому, що і авіацію піднімали, і зенітні ракетні війська працювали, підрозділи РЕБ, мобільні вогневі групи Сил оборони України, ну і плюс Київщина. Я вам казав, що вранці в нас була тривога, і було, ну, гучно. Правда, на околицях міста, там якраз територія вже не міська, а районів. Ну от, на жаль, сьогодні на Київщині були падіння, Броварський район, район Бориспіля, Обухів в тому напрямі. Ну, в області працювали сили П П О, є збиті ворожі цілі, влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. Ну, поки що тут не повідомляється, чи цілили туди насправді росіяни, тому що ми ще вранці казали, що є ця обставина, що типу енергетичну інфраструктуру не чіпають. Але в Броварському районі внаслідок ворожої атаки постраждав чоловік п'ятдесят четвертого року народження. Людина отримала гостру реакцію на стрес, знаходиться в шоковому стані. Вся необхідна медична допомога там надається на місці, пошкоджено дачний будинок. І в Обухівському районі п'ять приватних будинків пошкоджено. Ну, оперативні групи продовжують роботу з фіксації наслідків. Але сам факт був так само, як і каби сьогодні. Каби на Харківщині, теж багато уражень. Ну, от я за Сумщину вже згадав. Так що от таке от перемир'я, типу, яке відбулося, хопа, команда і все полетіло. Ну, те, що на фронті не зупинялося, я навіть і не хочу повторювати. І оскільки у нас третій брифінг, традиційно є дані від наших військових безпосередньо з місцевин. Новопавлівський напрямок, Багатир, там найбільш складна ситуація зараз і складно воно розвертається далі для наших підрозділів. По-перше, противник не перестає тиснути на село. А по-друге, ми намагаємося нищити окупантів, не кажучи вже про повне його вибивання з цього населеного пункту. Але ворог має контроль над південними хатами, там сьогодні його знищували. Також вони сидять на околицях південно-східних будинків. Ну, туди теж працював один із наших безпілотників, як кажуть військові. Ну, безпілотний Ці які підрозділи, які займаються безпілотниками, ну, в принципі, кажуть, що успішно відпрацювали по тих позиціях ворожих. Тим не менш, загарбники плавно рухаються і намагаються зробити так, щоб ми зберігали контроль лише там в одній частині на північ і захід населеного пункту, а потім, в принципі, щоб ми звідти вийшли. Ну, така ж на зустріч є пропозиція в лапках і у нас. Ну, а далі вже будуть посилювати тиск на Одрадне і відновиться рух на захід, очевидно, понад нижньою течією річок Вовча в бік населеного пункту Ялта, Запоріжжя. Ну, завдання полягає в тому, щоб охопити південний фланг за, для зручного руху в бік Дніпропетровської області. Хочемо, не хочемо, але я продовжую говорити, що, ну, знову ж таки, за даними наших військових і просто якби навіть аналіз такий поверхневий, без особливого занурювання, от ці всі речі, які Путін демонструє, демонстрував, ми зараз про це будемо окремо говорити, але затягування часу якраз ближче до їх бажаного літнього наступу. Десь якось опосередковано, я не знаю, я просто так відчуваю, я можу помилятися, але ці речі одна від однієї залежить, ну, очевидно, як для мене. От Покровський напрямок, там теж штурми, причому в прямому сенсі, двадцять чотири на сім, вчора і позавчора, і тиждень тому темпи активності не спадають. Очевидь, мета вийти на адмінкордон області, ця мета в них нікуди не поділася, і ви правильно пишете в коментарях, бачите, ми так плюс-мінус з вами на одній хвилі, що поки вони не вийдуть на адмінкордони Луганщини і Донеччини, то гіпотетично, тоді, ну, раніше вони не зупиняться, це точно. Що далі буде, незрозуміло, якщо вони вийдуть на ці кордони, але до того вони точно будуть намагатися туди пхати. Ну, щодо там залучення ресурсів противника, бо ми теж знаємо там уривчасті дані, що, що в них там не все гаразд, і от там є наполягання на проведення мобілізації, але це окрема історія. Але по активності це, напевно, зараз найгарячіший напрямок, і штурми фактично не припиняються, змінюються лише хвилі накатів. Це по Покровському напрямі. Ну і статистика, якщо вже говорити за це перемир'я, яке теж згадував, ну, типу перемир'я, яке згадував Путін, виступаючи там на початку другої ночі в Кремлі, на тій типу прес-конференції, він же ж казав, що там скільки тисяч разів українці щось там порушували. Ну, звичайно, це, як знаєте, проповідь про печенєгів інакше, але е, якщо навіть за їх активністю перемир'я одностороннє, вони ж оголосили одностороннє перемир'я, бо ми ж офіційно то не підтверджували, але от статистика, Deep State дає статистику за ці три дні так званого цього перемир'я з восьмого по десяте травня. Тобто восьмого числа росіяни проводять сто дев'яносто три бойових дії, дев'ятого сто дев'яносто шість, десятого сто шістдесят одна штурмова дія відповідно. Для порівняння за квітень, ще раз згадаю, сто дев'яносто три, сто дев'яносто шість, сто шістдесят один. За квітень, коли не було жодного перемир'я, середньодобова активність сто п'ятдесят п'ять всього атак. Ну як всього, не всього, але в порівнянні типу з перемир'ям одностороннім. Ну це не просто імітація, це нарощування зусиль під брехливі заяви їх там оцього керівництва військово-політичного. Ну і ще така особливість, от, яка сьогодні з'явилася, очевидно, що Путін правильно розрахував, давайте теж роз, ну, назвати речі своїми іменами, він дав там чарівну пігулку, не копняка, але пігулку Трампу, сказавши про те, що ми готові йти на перемовини. І Трамп одразу забув тему, здається, про тридцять днів. Це ключова вимога і вчорашніх засідань, та й, в принципі, розмови по телефону з ним, ну і висловлювання українського керівництва військово-політичного. Ну от, незважаючи на всі ці речі, пов'язані з правдивістю в лапках слів росіян, ну американські партнери продовжують, напевно, вірити в слова і дії росіян, що, ну і Путіна, що свідчить про проблеми як з розвідкою, так і з адекватністю, можливо, сприйняття реалій найбільшої з часів Другої світової війни в Європі. Ну, не будемо тут детально розписувати, але якщо от повертатися чи закінчувати в цій частині мову про лінію бойового зіткнення, а на всіх ділянках припинення вогню не було. Десь поодинокі якісь випадки, і то так, як випадковість. І все. А, ідемо далі, друзі, до реакції Трампа. Вона пролунала, бо навіть так підлаштував Путін цю свою прес-конференцію, щоб вона співпадала з часом прайм-таймових інформаційних випусків в Сполучених Штатах, і щоб гучно пролунало, що він готовий до двосторонніх перемовин без будь-яких попередніх умов. А, знову ж таки, забігаючи наперед, припинення вогню – це, напевно, що є попередня умова, про яку говорив насправді президент Зеленський, але що це? Дипломатичні гойдалки? Ну, очевидно, в принципі, я абсолютно погоджуюсь з думкою про те, що ходити на ці стамбульські перемовини можна лише в тому випадку, якщо на них почнуть говорити якраз про перемир'я, про встановлення хоча б там тиші на тридцять днів, ну для того, щоб вже далі там щось опрацьовувати, бо Путін одразу згадав Стамбул, денацифікація, демілітаризація, ну і в принципі п'ятнадцяте травня. А чому не чотирнадцяте, чому не тринадцяте, чому не завтра? Чи він щось там запланував до четверга зробити, там, я не знаю, стратегічними бомбардувальниками чи якимись стартами ракет? Ну, питання відкрите. Але от в цих от умовах, коли ми розуміємо реальний підтекст всього, про що говорив Путін, Трамп відреагував на цю, ну давайте теж відверто, фактичну відмову Путіна від тридцятиденного безумовного перемир'я, назвавши це, ну, потенційно великим днем. Типу, запам'ятайте цей день, Путін вийшов і сказав, що він готовий говорити. Подумайте про сотні тисяч життів, які будуть врятовані, коли це нескінченна кривава баня, сподіваємось, закінчиться. Це буде абсолютно новий, набагато кращий світ. Я буду продовжувати працювати з обома сторонами. О, він вже не тікає з перемовин, щоб переконатися, що це станеться. Натомість США хочуть зосередитися на відновленні і торгівлі. Попереду великий тиждень. Отак написав Трамп в своїй цій Truth Social. Ну, а я ще раз нагадаю, що якраз напередодні Україна, європейські партнери в присутності, ну, якби по телефону, але присутності Трампа запропонували встановити всеосяжний режим припинення вогню на тридцять днів. Однак Путін от знову не пристав на цю пропозицію. Тобто Ще такий момент в Росії, як тільки почули слова Путіна, ой, цього Трампа, вони одразу їх прокоментували, і тут треба їм віддати належне, поки тут нас тут відповідні люди щось, напевно, жували не те. Росіяни одразу в звичній манері. Трамп привітав пропозицію Путіна, це їх формулювання, це те, що зараз шириться в мережі, бо іншого формулювання не, немає чіткого. Але росіяни, як сказав Путін, Трамп привітав пропозицію Путіна щодо поновлення прямих переговорів із владою у Києві. Він зазначив, що це, можливо, великий день для Росії і України. Президент США продовжить працювати з обома сторонами конфлікту. От розумієте нюанси, да? Тобто вони про тридцять днів не згадують, типу Трамп теж не згадує. Але якщо Трамп погодився і задоволений, що буде, в принципі, зустріч, то дійсно про які попередні умови може йтися. От так вони дають на світ цей меседж. На жаль, знову ж таки, протиставити нічого ми не змогли, але помічник Путіна Ушаков заявив, що Росія готова розпочати обговорення із Росією, з Україною переговорів в Стамбулу хоч зранку. При цьому він сказав, що переговори в Стамбулі буде відновлено з урахуванням реальної ситуації. А Путін що згадував? Путін згадував, що там були перемовини в Стамбулі, які були перервані, але вони були парафовані українським керівництвом. Тобто ми розуміємо, про що мова. Ну, реакція українського керівництва відбулася десь в районі вже десятої ранку. А президент Зеленський дав пост, що це хороший знак, що росіяни нарешті замислилися про закінчення війни. А, ну, теж я бачив сумніви в коментарях, хто там може про що замислитися, це, можливо, фінт вухами. Ну, напевно, але всі в світі вже дав, дуже давно цього очікували. І найперший крок в реальному закінченні будь-якої війни – це припинення вогню, повторив президент Зеленський. Немає сенсу продовжувати вбивство навіть і на день. Очікуємо, що Росія підтвердить припинення вогню повне, тривале і надійне, починаючи від завтра, від дванадцятого травня. Нагадаю, Путін казав про п'ятнадцяте травня, а просто початок перемовин без якихось моментів, пов'язаних з лінією бойового зіткнення, з повітрям, з морем. Але якраз починаючи від завтра перемир'я, і от тоді Україна готова зустрічатися. Більш конкретно висловився очільник Офісу президента Єрмак. Спочатку припинення вогню на тридцять днів, а потім все інше. Росія не має маскуватися під словесні конструкції бажання продовжувати війну. Припинення вогню – це перший крок до завершення війни, і він підтвердить готовність Росії закінчувати вбивства. А плюс-мінус ще рано вранці, як тільки розвантажилися от вся ця делегація в Перемишлі, ну, делегація керівників європейських країн, а одразу, ну, я не сумніваюся, що вони знали про цей виступ Путіна, там на потязі, хто звертав увагу на ці фотокартки, які за всіх час там, чи відео по приїзду офіційних делегацій, там скрізь старлінки, тобто інтернет в них там є, не сумніваюсь. Так от вийшов з вагону Еммануель Макрон, і одразу до нього кинулася преса і запитала, що він думає з приводу заяви Путіна. Ну, Макрон в тому ж контексті, як і президент Зеленський, Пропозиція Путіна щодо прямих переговорів між Росією і Україною, зроблена у відповідь на тридцятиденне припинення вогню, запропоноване Києвом і його європейськими союзниками, є першим кроком ок, але недостатнім. Отак сказав Еммануель Макрон. Безумовно, припинення вогню не передують переговори. Тобто спочатку не можна воза ставити перед кіньми, а треба спочатку коней, а потім віз. Ну, так от сказав Макрон і додав, що Путін шукає вихід, але він все ще хоче виграти час. От дуже важливо, щоб от, от, оцей би меседж лунав насправді би одразу перед тим, як пролунав кремлівський меседж в нашому середовищі інформаційному. І саме про це треба говорити і дзвонити Трампу, якраз це пояснювати, а не те, що в нас там попереду якийсь там дуже епохальний день. Нічого не відбулося, Путін знову ж затягує час. Ну, от окремі країни, зокрема Естонія, так само міністр закордонних справ, ой, прем'єр-міністр Естонії Крістен Михал прямо вийшов і сказав, що ймовірно, ми досягли моменту, коли США з їх прагненням до тридцятиденного припинення вогню. Бачите, він звертає увагу на те, що це ініціатива Штатів була, і Путін відмовив саме Трампу з його ініціативою про тридцятиденне припинення вогню. І спроможність забезпечити дотримання санкцій Європа з Україною, можливо, починають діяти спільно, і точка прикладання цього тиску тепер зміщується в бік Росії. Ось на що треба було зважати і що насправді відповідає дійсності. Бо все інше, як на мене, це, знаєте, такі розмальовки росіян для того, щоб тримати якусь свою сталість. Просто щоб не прийшло так, що їх оці уявлення потім перейшли в якусь практичну площину погодження всіх з тим, що говорять росіяни. Насправді, всередині російського суспільства після виступу Путіна не все однорідно і не все рівно. Я вам вранці намагався донести перші, якби, дзвіночки такі, не знаю, зради, не зради в Кремлі, але не тільки в Кремлі. Причому, що дійсно діаметрально протилежні погляди в різних прошарках суспільства, там, де військові, де фінансисти, де там бізнесмени. Ви знаєте, реакція різних представників еліт на цю заяву Путіна щодо, ну, як вони продовжують писати української кризи, але ми ж пам'ятаємо, що Путін вперше це назвав війною, навіть не СВО, війною. А, так от, цієї війни і переговорів серйозно відрізняється. Як і от я вранці казав, що можна було зібрати. По-перше, рішення президента не йти на скільки-небудь тривале перемир'я. Бачите, це вони ж відзначили. Це не те, що Ушаков заявив, і не те, що Трамп там зрозумів, а вони самі знають, що Путін не йде на перемир'я. А, і припинення вогню дуже порадувало військових. Владимир Владимирович вчинив правильно, потрібно воювати. Попереду ми маємо мінімум рік-півтора інтенсивних бойових дій. Це буде непросто, але героїчно і переможно. І ніхто не вірить в переговори. Це один з, з людей, там джерело близьке до Герасимова. Тобто вони хочуть продовжувати військові воювати. Зрозуміло, що це нагороди, це гроші, це там пільги, якісь перспективи, А джерело ще одне в Мінобороні, це ж не Генштаб, а Міноборони, впевнено, тепер військові точно переконають президента провести серйозну мобілізацію, бо без неї буде непросто. За якість контрактників ми активно боремося, але армії потрібно більш масштабне поповнення. От це військова складова. Тепер складова е, от, керівника, наприклад, Москви Собяніна, що вони там чули, ну і біз, бізнеса, який навколо нього. А Собянін виглядає, каже, незадоволеним, дуже незадоволеним. Собянін, за настроєм якого силь, по настрою якого сильно вдарили нещодавні атаки на Москву, зізнався, що чекав на швидке завершення бойових дій. Ці, каже, з Києва влаштували нам пекло за допомогою безпілотників, усе це бачили. Літаки не літали, жити в столиці всі дні було складно навіть мені, а якщо вони ще й ракети запустять. З П П О в нас не так все добре, як хотілося б. Отак от казав це московський мер в розмові з людьми свого близького оточення. Ну і незадоволені і низка інших представників еліт ми маємо аби або до Москви не пускати війну, або домовлятись. От їх головна, от їх головний страх – не допустити війну до Москви. Значить, треба, як то кажуть, чоботи гарні, треба брати. Треба прислухатися, може, до цих слів. А якщо Трамп вирішить нові санкції запровадити, кажуть, оці от бізнес, бізнеса, що ж тоді робити? Розуміємо, що ці слова для когось звучать як зрада, але щовечора треба засинати з думками, що не прокинувся, бо може щось там прилетіти, якийсь безпілотник. І це насправді набридає. Оце сказав один великий бізнесмен, який попросив не розкривати його ім'я. ім'я. Ну, по-третє, от це Центробанк. Там відверто панікують. Цитата так виглядає від джерела з Центробанку. Я вам казав, або С В О, як вони називають, закінчується, і закінчується як, як пізніше, от на початку літа, або будуть дуже серйозні кризи. Я все ще сподіваюся на розсудливість тих, хто дає поради Путіну. Це ситуація в колі до Ельвіри Набіулліної, наближеної. Ну і кажуть, що, будь ласка, давайте ці коментарі якомога ширше для очищення совісті, і щоб ніхто не казав, що ми з Центробанку про це не попереджали. Та, друзі, і такий є елемент. Так що не все там якби спокійно, і думаю, що чим далі, тим ці голоси, ну, можливо, будуть більш потужними. А хто знає, може до табакерки долетить. Ну от на цьому, в цьому контексті пішов якийсь гармидер в нас з Угорщиною. А якраз ви ж бачите, то там плани по розвідці, то якась там агентурна робота, то плани по входженню миротворців угорських, то так, яскраве категоричне затримання українця, ну, колишнього дипломата на вулицях прямо Будапешта, потім його депортація до Києва. Ну, як я і передбачав, це закінчилося. Чи йшло воно до чого? До того, що Угорщина перенесла переговори з Україною щодо нацменшин. Пам'ятаєте, я вам казав, що минулого тижня Ці переговори розпочалися, якби один з елементів головної перестороги Орбана, ну принаймні те, що він артикулює, це надменшини, а потім він почав займатися там юридичною складовою, якісь опитування проводити, ну все, щоб Україну не пустити в Євросоюз і розказувати, що через українців великі проблеми в Угорщині. Ну от якби ми почали говорити про нацменшина, тоді, напевно, не було вже підґрунтя в Орбана продовжувати ставити шлагбауми для України. Ну а після того, як цей, цей фундамент, це підґрунтя зникає, то для чого Путіну платити Орбану гроші? Ну там чи якби інші моменти, якими займається пан Віктор всередині Європейського Союзу. Так от, зустріч планувалася і все, мала вона відбудеться вже, ну, завтра. А очікувалося, що в принципі ця хода стане регулярною. Ну, в Будапешті, коли вони зустрічалися перед цим, узгодили роботу експертних груп, щоб розглянути одинадцять запропонованих Угорщиною рекомендацій. Ну, по суті, одинадцять хотілок Орбана. Консультації мали вже відбутися в Ужгороді, коли, куди вже приїхала українська делегація. Завтра вранці повинні були працювати. Але от Угорщина скасувала це засідання, перенесла на незрозумілий термін. Бо, знову ж таки, Орбану не потрібно домовлятися. Орбану потрібно процес зі звинуваченням від корупції до утисків нацменшин. Але сідати і вирішувати проблему він, звичайно, не збирається, на жаль. Це ще один висновок, такий категоричний висновок цього тижня. І хоча він не їздив на цей парад Побєдобєсія, але я думаю, що йому все звідти передали. І він сказав, що Фіцо достатньо, а я буду займатися оцими більш серйозними іграми. Можливо, треба якось Трампа підключати, я знаю, до цієї ситуації, бо, напевно, на Орбана лише Трамп впливає. Чи Орбан демонструє баражування в бік Сі Цзіньпіна? Ну, тоді це набагато гірше. Друзі, я набагато краще сьогодні сказав, що почали працювати у Ватикані. Та Ватикан як структура, яка впливає, ну, що там приховувати, впливає на політичні процеси в різних країнах, ну, залежно від того, хто папа, наскільки він якби впевнений в тій чи іншій позиції, чи грає він на когось за когось, чи він просто сам по собі за все хороше проти всього поганого. Ми сьогодні вже з вами маємо інформацію, що папа Лев чотирнадцятий вперше звинуватив Путіна і Росію в агресивній війні проти України. І тепер ми більш прискіпливо дивимося на папу Лева, який окреслив бачення свого понтифікату, називаючи в тому числі ще й штучний інтелект одним з найважливіших викликів, що постають перед людством, і пообіцяв слідувати ключовим пріоритетам папи Франциска. Правда, звідки там взявся Путін, оце велике питання, і чому папа Франциск про Путіна так ніколи не висловлювався. Ну, сподіваємося, що все ж таки більш сучасний у своїх поглядах, бачите, навіть оперує поняттями штучний інтелект, папа Лев чотирнадцятий буде більш конкретним і таким папою, який запам'ятається в ключі налаштування миру тут в Європі. Він запевнив кардиналів у відданості реформам Другого Ватиканського собору. Серед сучасних викликів він виділив штучний інтелект, що, за його словами, кидає виклик гідності, справедливості і праці людини. І наприкінці свого понтифікату активно виступав проти загроз, пов'язаних з штучним інтелектом, і закликав до укладання міжнародного договору щодо його врегулювання. Тобто ще один елемент того, що цей папа буде брати більш активну участь в якби, склеюванні, з'єднуванні світу, який на сьогоднішній день розпадається. В своїй же першій промові папа Лев чотирнадцятий сказав, що хотів би продовжити благословення папи Франциска, однак новий папа навряд чи виявиться настільки вже не, не виявиться настільки нерадикальним у своїх поглядах, як папа Франциск. От на це всі сподіваються. Звичайно, що те, що він молиться за мир, я не сумніваюся, і про це говорить, та й не тільки він про це говорить. І один оптимізм маленький сьогоднішнього дня, бо все ми якось теж пересторога. А, був Кір Стармер, ну, знаєте, напередодні в Україні, серед всього іншого, бо багато ж говорили, там мир, там миротворчі сили, це військова складова, там Путін. А от з практики фактично ніхто не звернув увагу, але я вважаю, що сьогодні неділя і можна про це сказати, що в свою чергу сказав Кір Стармер, бо інформація не дуже ширилася до того. Але він так казав: я радий, що британські експерти працюють на місцях над відновленням авіасполучення з Україною, як тільки буде досягнуте припинення вогню. Оце ключове словосполучення, на яке я звернув увагу – припинення вогню. Не підписання мирної угоди, не скасування воєнного стану, а припинення вогню. Тобто цей момент може настати ось-ось. На це потрібен час, але це стане величезним моментом відновлення української економіки, підвищення довіри інвесторів і допомозі воз'єднання родин, розлучених війною. Стармер, до речі, не перший, хто говорить про можливе відновлення польотів цивільної авіації в повітряному просторі України, але він перший, який сказав припинення вогню, а не інші обставини, за якими могло би це ну, відновлення відбутися. А, звичайно, що раніше про це висловлювалися власники кількох великих міжнародних авіакомпаній, українські посадовці. Вон в лютому гендиректор Борисполя казав, що Україна продовжує роботу над побудовою архітектури безпеки, яка дасть можливість відновити авіаційне сполучення, і каже, що ми готові зараз на сімдесят відсотків. Плюс в квітні уповноважений уряду Польщі з питань відбудови України, є там така посада, Павел Коваль, під час прес-конференції сказав, що Україна прагне першою відновити авіасполучення з Україною після відкриття повітряного простору над країною. В листопаді двадцять четвертого Кулеба Олексій повідомив, що авіаслужба України вже на дев'яносто п'ять відсотків готова до відкриття авіасполучення, однак критично важливим фактором ну, залишається, зрозуміло, безпека пасажирів. І, за словами пана Кулеби, віце-прем'єра, від моменту ухвалення рішення до запуску рейсів у Львові чи Борисполі потрібно сорок п'ять п'ятдесят днів.
І міський голова Львова сказав, що там в двадцять п'ятому я впевнений, що роботу відновлять в українських аеропортах. Тобто такий хоча б позитив та такий промінець позитиву, він, звичайно, теж повинен, як на мене, бути у наших випусках. Але найголовніше, друзі, це все, звичайно, важливо, але, але сьогодні День матері. Сьогодні День матері з великим пієтетом і повагою. Це день тих, хто любить без умов, хто завжди поруч, навіть перебуваючи на відстані, їх турбота – це ж наші обереги. Мами – це сила, це ніжність, терпіння, любов, яка не має меж. Звичайно, що я так само, як і будь-яка людина, жива, нормальна людина, дякую за життя, за підтримку, за тепло. Я не сумніваюся, що ви зараз теж і згадаєте, і подякуєте, і подзвоните. Ну, хто має можливість, звичайно. На жаль, не всі обійняти свою маму, але обійміть, якщо можете. Звичайно, подзвоніть, згадайте сьогодні про неї і про безмежну вдячність. Так, друзі, виглядає сьогоднішній день. Нагадаю, він називається неділя, одинадцяте травня. Я вам щиро дякую, що ви є на YouTube-каналі Василь Климчук. Це наш третій брифінг за сьогоднішній день, от з основними параметрами, характеристиками. Я вас закликаю підписуватися на канал, якщо ви ще не підписалися. Дзвіночок вмикайте, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео. Категорична українська вподобайка, лайкос. Ну, все як має бути, якщо вам заходить цей формат подачі інформації. Не мій голос, янгольський, але він, він поліпшиться незабаром, <laughs> я не сумніваюся, але в принципі. А, коментарі і, можливо, гіперпосилання на це відео робіть для ваших друзів, знайомих, близьких, колег, ну, аби люди теж в курсі знали, а не здогадувалися, що навколо коїться. Дякую дуже моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, друзі. Це мега важливо, спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!